Рівно три роки тому українці вийшли на Майдан, щоб відстояти свою честь, гідність, можливість жити в нормальній, демократичній, вільній країні, не жити в брехні, не жити при диктатурі, віддати найважливіше для того, щоб і самим, а тим паче наступним поколінням жилось вільно і заможно. Потім було тридцяте грудня чотирнадцятого року, потім було Грушевського, потім розстріл Небесної Сотні, потім ті, хто віддавали протягом тих місяців найважливіше, сформували перші добровольчі батальйони і пішли на фронт захищатись від агресора. Тому що чітко було зрозуміло, що наша революція гідності, наш Майдан – це не тільки боротьба з диктатурою Януковича і його приспішниками, а це і боротьба за вихід з колоніального ярма, за вихід з так званого руського міра, за те, щоб Україна могла бути європейською державою і могла бути дійсно в сім'ї вільних народів. Важкі ці три роки. І доволі часто нам доводиться йти на непопулярні кроки. Доволі часно, часто ми бачимо важкий шлях реформ. Не все дійсно вдається. Але якщо проаналізувати той шлях, який ми пройшли, починаючи від того, якою стала армія за ці роки, і реформи децентралізації, реформи правоохоронних органів, реформи державних закупівель, коли мільйонами і мільярдами до цього крались гроші з бюджету. Навіть те саме електронне декларування. Це ті речі, які дійсно роблять нову Україну, які ведуть наш шлях в майбутнє, і ми розуміємо, що ми рухаємось важко, повільно, але в правильному напрямку. І дійсно за ці речі, і можна справді сказати, що їх без малого сто сорок чотири вже зроблених реформ, які гідно оцінені всім світовим товариством, нам є чим пишатися. І на мою думку, і на думку всього керівництва держави, найважкіші часи ми пройшли, особливо, звичайно, в чотирнадцятому році. п'ятнадцятий рік був дуже важкий. Але потихеньку ми дійсно і вириваємось від того негативного багажу, який в нас був, і дійсно намагаємось будувати нову країну. І, звичайно, ворог просто так не відійде. Бо ми розуміємо прекрасно, що для московського агресора отаким єдиним рухом він міг би вивести своїх терористів, своїх бандитів і свою зброю з України, але він її не виводить. Звичайно, обламавши зуби від нашу вже військову міць, від, обламавши зуби від весь український народ, від, від тої протидії, які надав весь народ і в вигляді наших військових, і в вигляді наших волонтерів, і в вигляді всього українського суспільства, ворог розуміє, що треба йому діяти іншими гібридними шляхами, і він намагається тепер це робити. Але знаєте, я вірю, як би нам важко не було, як би ми трагічно, але разом з тим героїчно не проживали ці всі події, я вірю, все нам вдасться тоді, коли ми справді будемо єдиними, коли ми будемо розуміти, що для нас всіх є один прапор, і це державний прапор України, тоді нам все вдасться, і ми побудуємо дійсно нову багату державу. Зі святом всіх! Слава Україні!